Фестиваль дерунів у Чернігові вдався, хоча б тому, що кулінари міста напекли аж 5041 дерун і встановили таким чином рекорд України. Зареєструвати це досягнення приїхав офіційний представник книги рекордів.
Треть порахували кожну штуку, особисто перебирав руками. 2/3 я рахував коробками, тому що всі попередні підрахунки всіх поштучно підрахованих дерунів показали, що все добре і чернігівчани вміють рахувати, і всі коробки по 50 дерунів.
Цей рекорд для Чернігова став вже шостим. Цього разу у номінації «Найбільша кількість дерунів на одній локації». Досягнення засвідчили дипломом.
Це не остання подія, якою ми відкриваємо наш туристичний сезон. Протягом всього високого туристичного сезону або тут, на центральній площі нашого міста, або в горсаду буде відбуватися щось цікаве. Наступного тижня будуть Дні Одесі в Чернігові. Далі буде фестиваль стріт-арту, фестиваль театру під відкритим небом. Тобто кожні вихідні будуть насичені.
Досягнення чернігівських кулінарів потрапить до видання Книги рекордів України 2018 року.